Привіт! Це Invent Group, офіційний представник бренду Shell в Україні вже двадцять вісім років. Сьогодні ми на Дні поля АгроВінниця двадцять двадцять п'ять, де зустрічаємо найсучаснішу техніку та господарства. Завітайте до нашого стенду, і ми покажемо, чому Shell Rimula – вибір професіоналів.
Компанія Invent Group не просто постачає мастильні матеріали, а і забезпечує технічну підтримку. Для того, щоб визначити оптимальний інтервал заміни саме для вашої техніки, ми використовуємо як власний досвід на ринку України, так і сервіс з лабораторного аналізу відпрацьованих мастильних матеріалів. І саме завдяки сервісу аналізу відпрацьованих матеріалів ми можемо чітко визначити той момент, коли олива може починати втрачати свої властивості. Тому що кожен парк, кожне агрогосподарство, кожен перевізник є унікальним. І оптимальний інтервал заміни – це той інтервал заміни, який забезпечить вам а. Збереження ресурсу вашої техніки, б. Максимально довгий інтервал заміни, щоб ви не витрачали зайві гроші на фільтри і, власне, оливу. Це ж дозволяє вам економити час простою, якщо ми розширюємо інтервал заміни. Але найголовніше, існує ризик, що умови вашого господарства не завжди відповідають тим умовам, в яких можна максимально довго розширювати інтервал заміни. Тому сигнал про те, що ми би радили вам поміняти оливу трошки раніше, може заощадити вам навіть значно більше грошей, ніж ситуація, коли ви його трошки збільшите. Але тим не менше, на сьогодні ми на ринку України бачимо ситуацію, коли зливаються досить свіжі оливи, які могли би ще працювати кілька десятків або навіть пару сотень мотогодин. Це зайві витрати, зайвий удар по екології і зайві простої. Використовуючи наш, нашу комплексну пропозицію, ви можете бути впевненими, що інтервал заміни вашої техніки буде визначено правильно. Підсумовуючи, ми можемо стверджувати, що з Shell можливо все.
Доброго дня, мене звати Анатолій, я є представником компанії «Агровест Україна». Ми використовуємо в своїй діяльності, а також пропонуємо клієнтам мастила Shell. Ось вже протягом дванадцяти років ми знаємо цього виробника і розуміємо, що він завжди був орієнтиром для якості і впевненої роботи техніки, а також її різних агрегатів. Тому наша компанія рекомендує обирати Shell Rimula, оскільки це є надійний, якісний виробник паливно-мастильних матеріалів для вашої техніки.
Отже, ви вже переконались в преміальній якості мастильних матеріалів Shell Rimula та технічній експертності нашої команди. Правильний вибір оливи – це інвестиція у майбутнє вашого господарства. Приєднуйтесь до лідерів. Дякуємо за довіру, запрошуємо до співпраці. Пока!